11 лютого, що сьогодні за день? Вам воно не треба, але я розповім. Отож, сьогодні відзначають Міжнародний день безпечного інтернету. На мою суб'єктивну думку, це свято таке ж малокорисне, як і адвокаційні поїздки Олександра Третяка до США. Із США плавно переїжджаємо до Ватикану. Бо там сьогодні відзначають День незалежності міста держави Ватикан. До речі, що ви знаєте про Ватикан? Ну, принаймні, хто зараз папа? Напишіть у коментарях. Також сьогодні День хворого. Тут потрібно привітати Путіна, і найкраще це можуть зробити Збройні сили України, відправивши покидька до пекла. А зараз переходимо до більш позитивно-феміністичного. Сьогодні також відзначають Міжнародний день жінок та дівчаток в науці. До речі, погугліть і прочитайте, що таке ефект Матильди. Ці речі взаємопов'язані.
На мою суб'єктивну думку, найкращий винахід, який придумали жінки, це пиляти мозок.
Як тут там Макс підписаний в Тіктоці? Касим Маламис?
Касим Маламис.
За народними прикметами сьогодні забороняється тримати голодною домашню худобу. Отож, жінки, нагодуйте сьогодні своїх чоловіків. І найголовніше, для чого знімалося це відео. До кінця цього року залишилось 323 дні. Правда, корисна інформація. Рівне онлайн. Ми завжди поруч з вами.